Хочу заспокоїти трохи своїх підписників. Зараз по інтернету дуже багато всякого хайту йде. Тобто диванні експерти, люди, які продають там конкуренти, які продають там обладнання таке саме, пишуть різні всякі гадості. Що я там людей кидаю, що я там людей там розвожу, там, що там щось не зробили, там щось, ну, от конкретики ніякої, просто таке от набор слів і обзивання. Я не хочу уподоблятися їм, тому хочу сказати так. Кого я конкретно розвів, дивіться, тут же ж є відео, да, кого я конкретно розвів, кого я кинув, там конкретно число, там, наскільки я кинув, що я зробив, що я не виконав, які обов'язки, напишіть. І напишіть, будь ласка, кого я не розвів, в кого працюють теплові насоси. То буде правильно, розумієте? А це люди, дивіться, які продають насоси за всі гроші світу, по 10, по 15 штук баксів. І вони, звісно, їм не вигідно, щоб я продавав людям дешеві насоси. Тому тут, коротше, така от історія. Не маю нічого особистого до них, то є їхня справа, Господь всім суддя. Обняв всіх. Підписуйтесь на канал, тут все про теплові насоси.